Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Шоумен Сергій Притула, який наразі займається волонтерською діяльністю, розповів про свій візит до Т Ц К і проходження військово-лікарської комісії. одинадцятого січня Притула пройшов В Л К і не побачив негативного ставлення до себе з боку співробітників Т Ц К. У мене сьогодні був прекрасний день, я проходив В Л К. Ще не все, ще завтра повинен. Головне, що я сьогодні переконався, що багато негативу про поведінку Т Ц К, коли ми говоримо про мобілізацію. Але сьогодні я був у Т Ц К і на В Л К. Звичайно, можливо, медійна моя пика впливає на якесь ставлення, сказав шоумен. Питання мобілізації сьогодні гостро стоїть перед українською владою, адже за інформацією і від президента Зеленського, і від головнокомандувача Зе Ес У Залужного, у найближчий рік армія потребує додатково понад чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Очевидно, набрати їх у нинішньому форматі мобілізації та за чинними нормами закону вкрай складно. На тлі проблеми з поповненням Зе Ес У, а також демобілізації військових, різні органи влади намагаються перекинути відповідальність цих гострих тем одне на одного. Водночас знаходяться і ще ті, хто в опозиції намагається піаритись на Зеленському. Як не дивно, це є п'ятий екс-президент Петро Порошенко. Завдяки недоопрацьованому законопроєкту щодо мобілізації, другий намагається покращити собі репутацію за рахунок голови влади. Раніше Порошенко абсолютно засуджував законопроєкт і вихваляв себе, що він такого не робив в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли був при владі і тривала війна. Тоді, коли ситуація була надважка, в чотирнадцятому році на початку п'ятнадцятого року. Потім я прийняв рішення, що ми сьому хвилю мобілізації не оголошуємо, незважаючи на те, що був величезний тиск військових. Як це ви не оголошуєте, коли сьома хвиля? Ні, я не бачу для цього жодної підстави. Навпаки, ми маємо використовувати замість батога пряник, створюючи мотивацію для людей, поглиблювати свій фах і більш якісно використовувати людські вміння, нагадав п'ятий президент. На тлі цього тепер ні в кого не має виникати запитань, чому ми втратили ще десять років тому наші території. Також Порошенко знову вихваляє себе та своїх підопічних, начебто вони уже неодноразово з дві тисячі двадцять другого року наголошували на мобілізації, однак їх ніхто не чув. Звучить максимально смішно, адже всі рішення щодо мобілізації не узгоджуються на початку з нардепами чи іншими політиками. В Порошенка не виникало думки, що, певно, Зеленський тримав зв'язок з головнокомандувачем Валерієм Залужним, який на сто відсотків орієнтується в нашій військовій ситуації, і саме він координує подібні рішення. На щастя, піар Порошенка не залишився непомітним. Притула зазначив, що опозиція буде атакувати владу за даний законопроєкт щодо мобілізації, заробляючи собі рейтинг, бо критикувати непопулярні рішення завжди легко.
Водночас сам же шоумен не ідеальний, адже Притула міг би піти до Т Ц К і не висвітлювати це на публіку, але, ймовірно, це був черговий спектакль, де Сергій хотів показатись на фоні депутатів та інших чиновників кращим, адже ті ухиляються від мобілізації і шукають всі можливі варіанти, аби не ставати на захист нашої країни. І самі ж нардепи не готові приймати законопроєкт щодо мобілізації, в якому буде передбачено, що чоловікам при владі також варто йти на передову. Тому тут один не краще іншого. Навіть під час війни знаходяться люди, які готові набивати собі рейтинги, щоб боротись за місце у владі. Ганьба таким державним діячам, адже зараз варто приймати законопроєкти, які б не суперечили законам України. А також кожен має наближати нашу перемогу та мати на меті лише одне – щоб якнайшвидше у нашій країні настав мир. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.